Доброго ранку, малята! Скажіть, будь ласка, а яка зараз пора року? Так, прийшла весна. Природа прокидається від зимового сну. З'являється молода травичка, на деревах перші листочки, сонечко стає тепліше пригрівати. А зараз я хочу вам розповісти віршик про весну. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви повно гомону, розмови й пісень чагарнику. Ось такий гарний вірш я розповіла. І сьогодні на занятті з малювання я хочу з вами зобразити весняний пейзаж. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, на якому батьки вам намалюють галявину і стовбури дерев. Ще нам потрібна фарба зеленого кольору, аркуш паперу, який ми будемо малювати, треба, дітки, зім'яти. Ось так. І ось таким незвичним способом, ось таким комочком ми з вами будемо малювати. Ще нам потрібен аркуш паперу, який ми будемо використовувати для чернетки. Ну що, починаємо нашу роботу?
Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь, так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай.
Ось такий весняний пейзаж вийшов у мене, а я буду з нетерпінням чекати ваших робіт. На все добре, до побачення!